Степи зеленіють, діди лежать, а над ними могили синіють. Та що з того, що високі, ніхто їх не знає, ніхто щиро не заплаче, ніхто не згадає. Тільки вітер тихесенько повіє над ними, тільки роси ранесенько сльозами своїми умиють їх. Зійде сонце, осушить, пригріє, а онуки їм байдуже, панам жито сіють. Багато їх, а хто знає, де гонти могила мученика праведного, де похоронили, де Залізняк, душа щира, де одпочиває. Тяжко, тяжко кат панує, а їх не згадають. Гомоніла Україна, довго гомоніла. Довго, довго кров степами текла, червоніла і день, і ніч, гвалт, гармати, земля стогне, гнеться, сумно, страшно, а згадаєш, серце усміхнеться.
У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая зі своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль охватить душу, стане жаль мені її, і зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим, тій матері святої, що мир наш Бога принесла. Тепер їй любо, любо жити, вона серед ночі встає і стереже добро своє, і дожидає того світу, щоб знов на нього надивитись, наговоритись: це моє, моє. І дивиться на нього, і молиться за нього Богу. Іде на вулицю гулять гордіше самої цариці, щоб людям, бачте, показать своє добро. А подивіться, моє найкраще над всіма. Ненароком інший гляне, весела, рада, Боже мій, несе додому свого Івана. І їй здавалось, все село весь день дивилося на нього. Що тільки й дива там було, а більше не було нічого. Щасливе.
Ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою мене взяла маленького за руку і в школу хлопця одвела до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти сказала. А я послухав і учивсь, і вчивсь, а ти збрехала.